Добрий день, малята! До нас на заняття завітало курчатко. Курчатко пухнасте, маленьке, жовтеньке, кругленьке. Давайте разом розглянемо, з яких частин тіла складається курчатко. У курчатка є голова, на голові є оченята та дзьобик. За допомогою дзьобика курчатко клює зернятка. Є тулуб, на тулубі є крильця. Є лапи, за допомогою яких курчатко ходить. Сьогодні малювати ми будемо нетрадиційною технікою – кулачком. Для роботи нам знадобиться фарба жовтого кольору, аркуш паперу, два олівці чорного та червоного кольорів. Давайте з вами пограємо в гру кулачок. Кулачок згинаємо, пальчики ховаємо. Пальчики зникають, піжмурки гуляють. Пальці, покажіться. Ось ми, подивіться. На аркуші паперу ми будемо робити відбитки. Поринаємо кулачок у жовту фарбу та ставимо відбиток. Потім вмокаємо у жовту фарбу ще раз кулачок та робимо другий відбиточок. Червоним олівцем намалюємо дзьобик. Та ніжки. Чорним олівцем намалюємо оченята. Яке гарне курчатко у нас з вами вийшло. А я разом з курчатком говорю вам до побачення.